Сьогодні у рамках проєкту «Посилення стійкості та покращення координації захисту В П О та місцевих громад у Центральній та Східній Україні» благодійний фонд «Світло надії» провів тренінг, спрямований на посилення економічних можливостей жінок.
Коли жінка потрапляє в коло насильства, одна із головних проблем вийти з нього – це бути економічно незалежною, працевлаштуватися, забезпечити себе та свою дитину, орендувати житло. Більшість жінок залишаються з кривдником саме через проблему відсутності власного ресурсу. І цей ряд тренінгів спрямований саме на це.
Зранку близько двадцяти учасниць занурилися в атмосферу нових знань. Програма була насиченою – від роботи над саморозвитком до конкретних інструментів для працевлаштування та започаткування власної справи.
Спікер Ірина Дудка, тренер, яка проводила багато вже проєктів, які показують певні результати з працевлаштування жінок, заснування власного бізнесу. На даний час цей проєкт реалізується по всій Полтавській області. У нас також є послуги соціального таксі, проведення фасилітаторами інформаційних заходів щодо інформування протидії гендерно зумовленого насильства, ідентифікація постраждалих, перенаправлення їх до безпечних просторів. І також працюють кейс-менеджери, які безпосередньо займаються супроводом постраждалих.
Один із ключових модулів – це самозайнятість, як монетизувати свої хобі, де знайти впевненість і як провести фінансові розрахунки. Все це стало темою практичних занять. Крім того, учасниці попрактикували навички самопрезентації та діалогів із роботодавцями, що підвищить їхні шанси знайти роботу.
Я працюю в сфері Г З Н, гендерно зумовленого насильства, домашнього насильства. І постійно для мене от, от такі тренінги – це можливість поновити знання, поглянути на себе, так, і мати змогу щось дати людям. Тут тема, яку я потім можу нести далі своїм клієнтам і допомагати їм в їх історіях і вибиратися з їх складних життєвих ситуацій.
Отримані знання та навички стануть для учасниць цінним ресурсом, який допоможе впевнено рухатися до економічної незалежності. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.